Матері привезли із вахти цинковий гріб, і вона примусила його відкрити. Всі поблідли. Протягом цілого року Ніна Степанівна не переставала бачити один і той самий сон. Вона йде по сільській дорозі, обгорнутій пилом, а навпроти неї йде її Міша, її син. Він проходить мимо, ніби не помічаючи її, жінка кричить не своїм голосом: «Міша, синочку, зупинись!» Але молодий чоловік не звертає жодної уваги на її крики, ніби й не чує. Ніна Степанівна не проводить жодного дня без молитви про сина, якого вона втратила рік тому. Сьогодні зимовий недільний день. Земля, земля одяглася у білий казковий сніг. Але жінка не помічала краси природи. Нічого більше не радувало її. Як зазвичай, вона встала ще до світанку, накинула пальто і теплий пуховий платок, засунула ноги у валянки та повільно пішла на кладовище. Побуду на могилці у сина, і на душі стане легше, подумала Ніна Степанівна, витираючи сльози із обличчя. Тютя Ніна, доброго ранку. Як ваші справи? Запитав її двірник, високий сутулуватий хлопець на ім'я Павло, очищаючи дорогу від снігу. Живу поки що, Божими молитвами, лаконічно відповіла жінка та пішла далі. Ніна Степанівна дійсно змінилася за цей рік, подумав Павло і продовжив відкидати сніг. Він мав рацію. За рік із квітучої здорової жінки Ніна Степанівна перетворилася на худу, зморшкувату стареньку із втомленим обличчям. На схилі років вона залишилася зовсім одна. Нещодавно у неї була сім'я, щаслива та заможна. Вони вважалися в селищі благополучними та навіть заможними людьми. Вони володіли двома магазинами, відкритими ще чоловіком. Син Міша, освічений та розумний хлопець, не залишився у місті після навчання, а повернувся у рідне село. Він любив ці місця із дитинства, серцем прив'язався до них. Але роботи по душі у селі не було.
Торгове діло батьків його не приваблювало. Але Михайло упертий. Він усе ж знайшов те, що хотів. На лісопереробному підприємстві він за короткий час пройшов шлях від простого робітника до головного інженера. Тільки підприємство знаходилося не в селі, а за сотні кілометрів від нього, у невеличкому містечку. Міша мріяв заробити гроші, повернутися додому і відкрити власний лісовий бізнес. А поки він змушений був жити як птах, перелітаючи з одного місця на інше. За красеним Михайлом усі дівчата села бігали, але він одружився три роки тому на міській красуні. Ніна Степанівна не любила її. Занадто самовпевнена і меркантильна, і гроші страсть як любила. Але сину перечити не стала. Це був його вибір. Хоча їхня сім'я була матеріально забезпечена, селяни їх поважали. Раптом два роки тому на родину нависла чорна хмара, ніби хтось наслав злість. Спочатку раптово від гострої серцевої недостатності помер чоловік. Ніна Степанівна ще не встигла оговтатися від горя, як новий удар вразив її. На лісопереробному підприємстві, де працював її син, сталася пожежа. І Міша загинув. Мати не вірила в це. Вона вперто відмовлялася вірити, навіть коли цинковий гріб прибув із тілом сина. За настоянкою матері гріб із тілом сина, точніше, з тим, що від нього залишилося, було відкрито. Ніна Степанівна, може, не треба вам це бачити? Наполягав патологоанатом. Ні, треба. Ця людина не може бути моїм сином, ви чуєте? Я всім кажу, не вірю, що це він. Коли відкрили гріб, Ніна Степанівна прийшла в жах. Ледь втрималась на ногах, але витримала цю процедуру. По обгорілим остаткам дізнатися людину було неможливо, тому проводилася експертиза Д Н К, яка підтвердила, що це був її син Михайло. Але серце матері підказувало, що це не так і що її син живий. Ніна Степанівна вірила своєму серцю, а не процедурам Д Н К. Але як довести свою правоту? Вона була в такому жахливому душевному стані, що навіть хоронити сина відмовлялася. Але закон є закон, і дотримуватись його повинні усі.
Минув рік, як не стало Міші. А почуття матері не змінилися. Але як знайти сина, Ніна Степанівна не знала. Вона жила тільки однією думкою, що її син живий. Нехай і не з нею зараз, але він є на цьому світі. А поки є він, жива і вона. Ворота на кладовищі безшумно відчинилися. Ще було дуже рано, так що на кладовищі, напевно, ні душі. Але Ніна Степанівна помилилася. Ще здалеку вона помітила худеньку жіночу постать, схилену над однією з могил. Підійшовши ближче, вона здивувалася ще більше, побачивши, що дівчина стоїть біля могили її сина. Вона прискорила кроки, і скоро її рука торкнулася плеча незнайомки. Та здригнулася всім тілом і озирнулася. Це була Світлана, місцева медсестра з великими сумними очима. Ніні Степанівні був знайомий цей погляд, сповнений суму та відчаю. Такий же, як у неї самої. «Світланко, рідна, а як ти тут?» – ласкаво запитала Ніна Степанівна. «Я... Та я просто захотіла поговорити із Мішею». Ніна Степанівна любила цю молоденьку медсестричку. Завжди добра, відповідальна, щира. Вона знала, що Світлані подобався її син Міша. Але Михайло не сприймав Світлану серйозно. Постійно твердив, що вона ще маленька для любові. І правда, Світлані тільки-но виповнилося вісімнадцять років, а Михайлу було вже тридцять три. І цілих п'ятнадцять років пролягли між ними. Але Ніна Степанівна навіть не могла уявити, що любов цієї дівчинки виявиться не дитячою, а величезною і глибокою, як океан. Світлана не перестала любити Мішу навіть після його одруження. Просто заглушила в собі цю біль і продовжувала любити. А коли Міші не стало, Світлана ні про кого іншого не могла думати і дуже часто приходила на могилу Михайла. Вона, як і Ніна Семенівна, Степанівна, вірила, що Міша живий. Наскільки ж був схожий її стан на стан цієї жінки? «Чого ти тут?» – поцікавилася Світлана. Поцікавилася Ніна Степанівна. Я просто прийшла подивитися, як усе на могилці. Я ще ні разу не була тут зимою. Сніг так гарно лягає. Можливо, цей білий покрив зігріває наших рідних і не тільки наших. Можливо, вони чують та розуміють нас.
Знаєш, це дивно, але я й досі відмовляюся вірити, що Міша загинув. Мені здається, що він живий, і я кожного дня чекаю його додому, як у старі добрі часи. Мені теж здається, що він живий. Я не можу пояснити чому. Просто це моє відчуття. Я тут кожен день і вірю, що одного разу він прийде, і ми зможемо його обійняти. Дуже б хотілося, щоб так і сталося. Потім обидві жінки мовчали, по черзі складаючи на могилу сина та коханого вінки із квітів. Обидві вони дуже сильно хотіли вірити у те, що їхні близькі повернуться до них, що смерть не може бути кінцем. Через якийсь час стало світлішати. Вже надходив ранок, і разом із ним прибували нові відвідувачі кладовища. Тому Ніна Степанівна та Світлана вирішили залишити могилу Міші. Хоча було зрозуміло, що їхні серця залишаться на цьому похмурому місці. Світлана з гірким усміхом попрощалася. Я піду. Ви ще тут? Я ще трохи залишуся, відповіла Ніна Степанівна. Світлана пішла, і Ніна Степанівна залишилася одна на кладовищі, дивлячись на білосніжний сніг, що вкривав землю. Незабаром її побачила знайома постать – старий вчитель. Він підійшов до Ніни Степанівни. Доброго ранку, Ніно Степанівно. Як ваші справи? Вітаю, Іване Павловичу. Дякую, що завітали. Я прийшла на могилку сина, але час уже йти додому. А чи не хочете ви взяти участь у нашій розмові? Я чув, ви шукаєте свого сина? Ніна Степанівна зраділа його доброті та уважності. Я вже втомилася чекати. Хочеться, щоб це було правдою. Але чекаю, як можу. Вчитель підняв голову на горизонт і подивився на білий ліс, вкритий снігом. Може, і дійсно, колись життя поверне вам усмішку. Але зараз найважливіше не втратити надії. Надія може дати більше, ніж ми думаємо. Ніна Степанівна кивнула. Дякую вам, Іване Павловичу. Дякую за вашу підтримку. Після цих слів вона подякувала вчителю і знову, наповнившись надією, пішла додому, залишаючи за собою сліди на білосніжному снігу. Через кілька днів після свого візиту на кладовище Ніна Степанівна відчула, що її серце знову наповнюється надією. Вона завжди відчувала, що десь у світі Міша ще живий.
Своїм знову натхненним настроєм вона поділилася з Світланою, яка також продовжувала відвідувати могилу. Одного вечора, коли зимовий вітер стукав у вікна, Ніна Степанівна отримала несподівану вістку. Її старий сусід, дідусь Василь, який працював на пошті, приніс їй лист. Він був запечатаний у простий, уже пожовклий конверт. Від кого він був, дідусь не знав, але Ніна Степанівна відчула, що це щось важливе. Лист був написаний акуратним почерком, який Ніна Степанівна одразу впізнала. Це був лист від її сина Міші, адресований їй, але написаний з невідомого місця. Серце її забилося швидше, коли вона прочитала перші рядки. Мамо, я не знаю, коли цей лист до тебе дійде, але я живий. Я знаю, це звучить неймовірно, але це правда. Я потрапив у невелику аварію, і мене забрали на лікування до іншого місця. Я не зміг повернутися додому так швидко, як хотів. Прошу тебе не втрачати надію і чекати на мене. Я повернуся, як тільки зможу. Ніна Степанівна не могла стримати сльози радості та подиву. Вона майже не вірила своїм очам. Чи міг цей лист бути справжнім? Що ж, навіть якщо це було просто фантазією, він надавав їй нову надію. Вона почала збирати свої думки та планувати, як вчинити далі. Перш ніж повідомити про це Світлані, вона вирішила зателефонувати в лікарню, де Міша лікувався, і дізнатися, чи є підтвердження його слів. Лікар підтвердив, що Міша перебував у лікарні, але зараз його стан стабільний і він на відновленні. І це було справжнім ударом щастя для Ніни Степанівни. Вона вирішила діяти швидко. Її першою справою стало підготуватися до зустрічі із Мішею. Вона почала збирати його улюблені речі і планувати, що і як вона скаже, коли побачить його знову. Світлану вона знайшла на могилі сина, де та, як і завжди, проводила час у молитвах. Ніна Степанівна розповіла їй про лист і про те, що Міша живий і скоро повернеться. Світлана була так само радісна, як і Ніна Степанівна. Вона підтримала Ніну і пообіцяла допомогти в організації зустрічі. Наступні кілька тижнів були наповнені підготовкою. Ніна Степанівна та Світлана разом прибирали у будинку, готували святкові страви, шили новий одяг для Міші та прикрашали кімнату.
Одного зимового ранку, коли перший сонячний промінь пробивався крізь сніг, Ніна Степанівна отримала повідомлення, що Міша уже в дорозі додому. І вона відчула, як її серце наповнюється хвилюванням та радістю. В день повернення Міші до села на головній площі зібралася велика кількість людей. Усі були готові зустріти свого героя. Ніна Степанівна зі сльозами на очах чекала біля будинку, в який поверталася її родина. Серед натовпу вона побачила Світлану, яка теж хвилювалася та раділа. Нарешті автобус із Мішою з'явився на горизонті. Ніна Степанівна впізнала його через вікно і відчула, як її серце переповнюється гордістю та радістю. Двері автобуса відчинилися, і Міша вийшов, підтримуючи свій багаж. Кожен крок наближав його до матері, додому. Міша підійшов до Ніни Степанівни, і вони обійнялися, не знаходячи слів для вираження своєї радості. Світлана, що стояла неподалік, також підійшла і вклонилася Міші. Його погляд був сповнений вдячності та тепла. Після щасливого повернення Міша почав адаптуватися до нового життя. Він відновив бізнес, про який мріяв, і разом із матір'ю та Світланою почав нову главу свого життя. Місто, що колись було місцем розлуки та болю, тепер стало символом відновлення та нових починань. Так, через темряву й труднощі Ніна Степанівна знайшла свій шлях до щастя. Вона більше не ходила на кладовище щодня, а замість цього проводила час разом із близькими, які повернулися до неї. І хоча Михайло завжди залишався для неї особливою людиною, тепер вона могла знайти радість у простих моментах, моментах життя, що стало можливим завдяки вірі, надії та любові.